В теперішньому скликанні депутатів Верховної Ради склалася безпрецедентна ситуація. Вперше в історії України на парламентських виборах з величезним відривом перемогла одна партія, яка фактично склала так звану монобільшість.
сорок чотири цілих чотири десятих відсотки у «Слуги народу». На другому місці «Опозиційна платформа – За життя».
Тут трішки поясню для тих, хто не знає. Щоб прийняти будь-який закон, необхідно мінімум двісті двадцять п'ять голосів народних обранців. А в свою чергу фракція «Слуга народу» провела під купол двісті тридцять п'ять своїх представників, що фактично надало їм монополію на керування країною. Загалом це дуже небезпечна річ, оскільки фактично в одних руках без противаг та протидій знаходиться повна влада державою, ще й враховуючи, що партія пропрезидентська.
Спасибо, люди.
Такими були результати дві тисячі дев'ятнадцятого року, і як би мені не подобалось таке рішення, все ж воно залишається легітимним і законним в плані волевиявлення народу. Проте сьогодні у відео розмова не про це. В будь-якому скликанні, без виключення, якщо це демократична країна, буде присутня опозиція, що транслюватиме абсолютно протилежну до керуючої партії думку, і в здоровому парламенті створюватиме живу дискусію перед прийняттям закону. Там буде лунати і критика, і правки до законів, і протягування власних забаганок, створюючи всі умови для врахування інтересів громадян. І от, власне, про опозицію цього парламенту ми би і хотіли вам розповісти. А якщо точніше, то про представника партії, що в попередньому скликанні була керуючою. Хоча, якщо копнути ще глибше, то герой даного випуску більше як десять років був учасником партії регіонів, і для багато кого з нас він просто перефарбувався. А от що з цього правда, ми з вами зараз і дізнаємось. Отож, зустрічайте народний депутат України, що виступає гучніше за Тимошенко, водій таксі, в якого є свій бізнес та дочка в Америці, чоловічок, якого особисто недолюблює Зеленський, та найяскравіший опозиціонер Тіктоку Олексій Гончаренко. А перед тим, як написати чергову конспірологію, ким же ж цього разу був проплачений ролик, хоч би раз хоч хтось заплатив, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, якщо вже встигли задонатити на зе ес у. До речі, дякую постійним підписникам та патронам. Саме ви вкладаєтесь в розвиток українського ютубу і даєте змогу випускати все більше нових і якісних роликів. Ви на каналі крінж tv, традиційно всідайтесь позручніше, а ми поїхали! Олексій Олексійович Гончаренко, а наперед забіжу, у Олексія теж є син Олексій, я бачу з креативом в цій родині так собі. Народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Одесі. Мати на той час працювала в Одеському порту, а батько будував кар'єру в Інституті інженерів морського флоту, де згодом став доцентом та завідувачем кафедри. У віці трьох років батьки майбутнього депутата розлучаються, а прізвище Олексій отримав по материній лінії – Гончаренко. Також десь приблизно в той час мати Олексія починає працювати в міській школі номер шістдесят два, куди і віддає сина на навчання, а трохи згодом переводить його в тридцять п'яту школу. Проте все ж закінчив середню освіту Олексій Гончаренко в Одеській гімназії номер два І за співбесідою, попередньо отримавши призове місце на олімпіаді з біології, вступив до Державного медичного університету на спеціальність педіатрія. Невідомо, чи в дитинстві та юнацтві Гончаренко контактував з батьком. Проте останній за час дорослішання сина побудував непогану кар'єру, спочатку в Одесі, пройшовши через департамент приватизації, а потім по закінченню дев'яностих став і народним депутатом України від Соціалістичної та селянської партії. Там назва фракції більш довга і абревіатурно читається як Ес Пе У Ес Ел Пе У, проте суті це не змінює. Ще не закінчивши університету, Олексій Гончаренко влаштувався працювати в Одеську станцію швидкої допомоги, проте згодом неочікувано розвернувся в сторону політичної діяльності. Скоріш за все, це сталося за сприянням батька, проте сам Гончаренко такі тези заперечує і апелює тим, що не підтримує з ним зв'язок вже багато років. дві тисячі першого року Олексій стає керівником молодіжної організації місцевої партії «Зелених» та навіть в двадцятиоднорічному віці пробує балотуватися в міську раду, проте спроба виявляється марною. Незважаючи на це, Гончаренко стає помічником чинного міського депутата, щоправда якого невідомо, та паралельно у дві тисячі другому році закінчує медичний інститут з відзнакою. Після вишу молодий спеціаліст остаточно залишає медицину та за кращими традиціями зросійщеної України початку нульових вступає на навчання до Москви. На болотах він закінчує Академію народного господарства за спеціальністю фінанси та кредит і в дві тисячі п'ятому році стає головою міської одеської організації партії «Союз». Саму ж партію очолював батько Гончаренка, який на той час вже непогано так освоївся у Верховній Раді та взяв курс на злиття з всіма відомою та неулюбленою партією регіонів. Особисто я нічого дивного в цьому не бачу, адже одеський електорат в основному голосував за регіоналів, оскільки останні проштовхували тези російської мови та подібну популістичну ахінею, яка відгукувалась у серцях обманутих виборців. дві тисячі шостого року Олексій Гончаренко вже під крилом партії регіонів, членом якої він успішно став, повторно балотується на посаду депутата Одеської міської ради та цього разу отримує довгоочікуваний мандат. На той час молодому політику було двадцять шість років, партія регіонів поступово нарощувала свій вплив, а тези русского міра проникали у всі сфери життя, поки всередині помаранчевої коаліції було не все так гладко. Олексій Гончаренко, в свою чергу, в період до чотирнадцятого року нагадував типового ватана, що топив за російську мову як другу державну та збереження імперіалістичної погані у вигляді пам'ятників чи назв вулиць. Саме так, вам не почулось, той самий Олексій Гончаренко зразка до Революції Гідності зі сцени розповідав, як ущемляють русский язик і кому не вийде їх поділіть.
Дадим, не дадим забрать у нас родной язык, не дадим забрать у нас родную культуру, не дадим попирать наши ценности. Сегодня люди, чужие для нас, такие горе-министры, как господа Вакарчук и Вовкун, это у нас министры культуры и образования, которые вместо того, чтобы заниматься культурой и образованием, занимаются, как они думают или пытаются, перевоспитанием, а на самом деле унижением всех нас, когда они навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык.
Украина всегда была двуязычной, украинская культура двуязычна. А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать – родной язык.
Більше того, крім гучних заяв, депутат виконував і конкретні дії, як от домігся змін до регламенту Одеської міської ради та всіх її органів, щоби для офіційних заяв російська мова стала легітимною поряд з українською. Отака от тобі армія, мова, віра.
Армія, мова, віра.
дві тисячі сьомого року Олексій Гончаренко був обраний головою комісії з вдосконалення структури управління містом, паралельно беручи участь у міжнародних конференціях з питань муніципального менеджменту чи планування та розвитку міста. Насправді, в плані управління майбутній народний обранець непогано так поїздив по світу та набрався досвіду. Він був в Берліні, в Братиславі, Будапешті, Лондоні, Празі та інших провідних містах світу, навчаючись та набираючи аспекти керування. Взагалі тут вартує додати, щоб бути об'єктивним, незважаючи на приналежність до партії регіонів та абсолютну попайку на ідеях руского міра і дружби з Росією, Олексій Гончаренко був прихильником євроінтеграції і сам в майбутньому заявляв, що вступив до регіоналів виключно через те, що це була на той час опозиція, а також там було зафіксовано курс на Європу. Як на мене, це хрінь собача, оскільки, скоріш за все, Олексій Гончаренко просто будував свою кар'єру в партії батька, а це було найпростішим шляхом. Тим паче, що робив він це разом з регіоналами, які мали досить сильну електоральну підтримку в Одесі. В останніх інтерв'ю Гончаренко потихеньку погоджується з цією думкою, проте в кращих традиціях політиків уникає прямої відповіді на питання, красномовно оминаючи незручні моменти його біографії. дві тисячі десятого року на час місцевих виборів Олексій Гончаренко балотується вже в обласну раду, будучи другим в списку від партії регіонів, та, отримавши перемогу, стає заступником голови Одеської обласної ради. Тут вартує відзначити ще один момент. Олексій в тому ж році на виборах мера Одеси відмовляється від висування на користь власного батька, хоча, за словами самого Гончаренка, він десь в той період порвав будь-які зв'язки з батьком та не підтримує їх досі. Можливо, це не до кінця достовірна інформація, тому хто знає деталі, напишіть, будь ласка, в коментарях. До дві тисячі чотирнадцятого року Олексій Гончаренко так і сидів в обласній раді, періодично пропихаючи ініціативи з розширення прав російської мови на теренах нашої країни та розповідаючи маячню про міфічних бандерівців. Здавалось би, що так триватиме вічно, але все змінила Революція Гідності. І цього разу це був той унікальний випадок, коли до когось та й щось та й дійшло. Після останнього силового розгону активістів на Майдані та масових розстрілів шістнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Олексій Гончаренко вийшов з партії регіонів, зробивши досить неочевидну заяву на кшталт «В Україні починається громадянська війна, винні всі, але влада більше».
В стране начинается гражданская война. Как в любом конфликте, в этом виноваты обе стороны. Но вина власти больше, просто потому что она власть.
А после вчерашних событий руки у власти по локоть в крови.
Звісно, це була неправда, бо ніякої громадянської війни не було, та й сам Гончаренко потім оправдовувався, що він лише вважав це її початком, поки не переконався в гібридній агресії Російської Федерації на власні очі. І справді, одразу після втечі Януковича Гончаренко примкнув до тодішньої опозиції на чолі з Петром Олексійовичем Порошенко, завіривши останнього в своїй лояльності, і розпочав активно висвітлювати події в Криму та на Сході. Більше того, Гончаренко відвідав тоді ще не до кінця окупований півострів під час референдуму та якимось йому одному відомим способом вибрався звідтіля цілим і неушкодженим, розмахуючи українським прапором. Як на мене, все дуже просто. Будучи представником партії регіонів, його на той час вважали ще своїм. Проте сам Олексій Гончаренко поступово змінював свої погляди, чим і заробив підтримку в рядах команди Порошенка. чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, в сам розпал АТО, Олексія Гончаренка обирають головою Одеської облдержадміністрації, і останній, згідно із власною заявою, відмовляється від всіх надбавок та премій в користь українського війська та антитерористичної операції. Тоді ж і розпочинається трансформація Олексія Гончаренка з відвертого ватана та потенційного колаборанта в більш-менш притомного політика, вже без гучних заяв щодо російської мови та імперської погані. Того ж року Гончаренко проходить до парламенту від партії «Блок Петра Порошенка», розпочинаючи вже гру у велику політику, та стає членом постійної делегації Верховної Ради України в ПАРЄ, періодично накидуючи за комірець русні з приводу порушень прав людини. Сама ж його діяльність як народного депутата чітко видна з порталу «Слово та діло», і не те, щоби була сильно результативною, виконано трохи більше як половину його обіцянок. Проте це не завадило молодому депутату періодично виступати з трибуни Верховної Ради, розкидаючи популістичні заяви перед виборами в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Фактично, Олексій Гончаренко став таким собі молодим рупором провладної на тоді партії, що загалом подобалося електорату та надавало конкуренції тій ж пані Юлії Тимошенко, яка магічним чином завжди активізовувалась виключно, коли приходив час голосування.
Питання легалізація наркотиків в Україні.
Після приходу до влади фракції «Слуга народу» Олексій Гончаренко став ще більш активним, потрапивши знову до парламенту від партії «Європейська солідарність» та періодично критикуючи Зеленського. Також Олексій запустив власний ютуб-проект, де під час керування авто розмовляв з відомими політиками, коментуючи ситуацію в країні.
З матюками?
З матюками.
Ой, у горі, горах паде сніг, робіть, тату, сани. Як не віддали мене заміж, їбіть мене самі. Ну це такий гуцульський фольклор.
Так.
До нього в автомобіль в основному потрапляли прихильники Порошенка, тому очевидно було, що перепадало на горіхи Зеленському та його команді. І справедливості заради мушу зазначити, що критика була таки конструктивною. Загалом Олексій Гончаренко не відкрито топив уряд Зеленського, а періодично прямим текстом наголошував, що команда «Слуг народу» банально не готова до управління країною в стані війни, що важко було не погодитись. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свій токсичний коментар, а то ми періодично забуваємо, кому продалися цього разу.
З початком Великої війни політичні пристрасті під куполом Верховної Ради практично стихли, майже не транслюючи гучних виступів парламентарів, бо було банально не до цього. Олексій Гончаренко, в свою чергу, публічно веде соціальні мережі та, за його словами, допомагає армії та періодично висвітлює події в країні, роблячи то ті, то інші гучні заяви. Вже немає і сліду того Олексія Гончаренка, що був до Революції Гідності, а єдиними згадками про його відверто ватне минуле можуть бути тільки фотографії з колорадськими стрічками на грудях. То хто ж такий, врешті-решт, Олексій Гончаренко? Ми з командою зробили вже до сто біса випусків, де попадалися відверті пристосуванці. Часто і справді можна стверджувати, що хтось перевзувається прямо таки в повітрі, як це от роблять проросійські пропагандисти щодо повномасштабного вторгнення, топили за Росію і дружбу з нею. Особисто для мене переломним моментом стала саме Революція Гідності та початок російсько-української війни, коли і я в тому числі змінив свої погляди на те, що відбувається в країні. Так, до того часу більшість з нас була сліпою і толерувала присутність Росії в нашому житті. Але, власне, початок війни все розставив на свої місця і показав, хто друг, а хто не все так однозначно. Звісно, комусь знадобилося прямо таки безпосереднє бомбардування міст, щоб остаточно змінити свою позицію. А до когось і навіть зараз не дійшло. Та розмова не про те. Олексій Гончаренко не є найкращим депутатом в плані результативності. Проте в плані зміни свідомості та національної самоідентичності таки може щось і навчити. Ще би не займався популізмом, тоді би все би точно було гаразд.